Друзі, привіт! Як я й обіцяв показати вам, зняти відео ось про цю ось железяку, яку я придбав. Ну, в інтернеті на Ютубі є там барахолки, є хлопці, які займаються там десь скуповують на джерметах всяке щось нужне, щось ненужне і продають там. Ви, напевно, хто із такими железяками, з желізом зв'язаним, то, напевне, неодноразово бачили, там продають, що хочеш. І таке, і станки, і свердла, і болт. Ну, коротше, все. Все желізо, що можна десь, щось можна ділове, як у нас кажуть, железяче, якщо можна ще щось десь примінити. І там в одного чоловіка я вам покажу, у якого я купив. До речі, в нього ціни дуже-дуже маленькі. Він е, веде свій канал, типа свій продаж, свій бізнес е, не дуже давно, мабуть, чотири чи скільки місяця. Ще в нього підписників небагато. Так що, хто дивиться такі канали, а ще його канал не знайшов, то я залишу ссылку на його канал в описі під відео. Бо у нього там по-англійськи написано, я зараз не скажу. Ну, а зараз ось тут я напечатаю, <laughs> ось тут ви зараз бачите назву його канала. Тобто в нього адекватні ціни, так що раджу до нього зайти. І ось там у нього я побачив пару такої свердлільних станочків досить-досить дешево. Подзвонив, але, на жаль, вони були вже у нього продані. І я побачив ось оцю штукенцію. Вона мені сподобалась, так як ото сороки хватає все, що блистить. І не знаю я, що воно, і з чого воно. Ну це із якогось станка. Там токарний, фрезерний. Тобто я зараз вам все детально покажу. Мож, неможливо, а покажу, що я хочу, що можна з цього зробити. А ви, як хто знає, будь ласка, в коментарях напишіть, для що це, для чого, де воно приміняється, що воно взагалі таке за штукенція. Ну, а зараз я вам все детально про неї розповім і покажу. Ну, давайте почнемо із того, так як вона зараз стоїть. Ось дивіться, який у неї є ход. Ось такий рычаг. Щось мені таке закрадається, що це може ліворверний станок. Ну, я не дуже розуміюся, тому що в мене токарний станок ще й року нема.
Ось так воно ходить, бачите? Ходить воно, е, тут стоїть вал шестерня, а під низом рейка. Ходить по ласту хвосту, є ось клин, підтягується, все як положено. Ось так. Ось зверху теж таке схоже на е, цю, на токарному станку, як поперечна подача. Ось тут відкручується, там я далі покажу. Оце ось лімб, можна виставляти градуси. Бачите, болт таке схоже, йому сюди різцедержка, може сюди різцедержка і прикручується. Але тут не отак, як в токарному станку винт, а з цієї сторони я покажу теж принцип точно такий же. Е, стоїть рейка і ось о вал шестерня. Дивіться, ось рычаг. Отак ходить. Ось, бачите? Ось так. Воно було в роботі, але, ну, я покажу. Ось так, бачите? Ход. Ось такий ход. Ну, ось давайте я зараз. Тут ви побачили, ось як ходить. Ось дивіться. Давайте я зараз тепер поверну його ось отак. Опа! А, ого, воно важке, сорок кілограм важить. Так, дивіться. Бачите, яка тут посадка. Тут посадка така сама, як у токарному станку. Але в токарному станку направляйки, ніби вони отак рівно. А тут оця ось трихугольна вище, а ця нижче. Ну тут щось ще крепіжі, щоб не випадало, прикручується. Покрашено якісно, воно не за той, не забите, нічого. Ось, ось зараз я вам... А де б його показати, щоб було вам видно. Ну, ось зараз ось тут, ось дивіться. Мабуть, буде добре. Ой, зараз я одягну ще окуляри, щоб мені видніше було. Воно важке, а в мене, ой, спина болить. Ой. Так. Ось, о, бачите, ось тут, ось. Ось о, шестерня. Ось. Ось тут. На оцьому валу. А ось, о, бачите, ось. Ось рейка. І тут, друзі, зуби трохи косі. Воно на валу ходить. Ось зараз розверну вам і цю штуковину. Отак ось. Так. Щоб, бува, його не впустить. Ой! Ой, блін, та й важке.
<coughs> Так, отак, о. Ось дивіться, тепер з цієї сторони. Бачите, тут є клин. Ось ось тут він прижимається. І ось отакий ход. А ну, я зараз трошки ось сюди, щоб... Ага, а ну отак, щоб... О. Ну ось, давайте зараз. Ход тут я зараз поміряю. Зараз я вам скажу. В общем, разом того і того там щось близько триста міліметрів. Ну ось давайте я виміряю зараз. Ну, не до міліметра, ну отак ось. Це я ось сюди до кінця. У нас виходить, якщо ми беремо так до краю дев'ятнадцять і два, а тепер ось сюди до краю, а ну, отак, о. І отак тридцять два і п'ять. дев'ятнадцять це двадцять, значить тридцять це одинадцять, тринадцять, тринадцять з половиною. В общем, сто тридцять п'ять міліметрів ход. Ось ось, ось оцієї ось. Малої поперечної. Будемо казати на неї мала поперечна. А ход оцієї тут більший. Ну, в общем, бо тут зачіпається, тут, ну, в общем, якщо тут тринадцять, то там чи сімнадцять, чи шістнадцять, щось таке. В общем, оце така штукенція. Ну, зараз я зніму камеру із підноса, трошки постараюся вам показати його так. Ну, ось, дивіться, бачите, ось о лімб, щоб градуси виставляти, повертається вона так само, як і мала продольна. Ось, бачите, такий ластофіст. Тут кришки прикручуються. Ось тут клин є. Тут теж клин, ось такий ластофіст. Бачите, тут ще Т-паз ось є якийсь. Оце вже я протер, воно було ось все отаке. А я ведешкою попшикав, бачите, тут видно ось по направляйках. Щас я вам покажу. Ось, бачите, видно, що шаберилось. О, ось шабровочка ручна. І тут ось, дивіться. Отут я трошки... Отут щось незрозуміло, бачите? Отут, мов, тріщинка є, а тут таке, як латунню, чи чим його зварили, спаяли.
Ну, не знаю. Тут шабровочка є. Клини тут трошки я піджав, ну там гаєчок нема. І з цієї сторони, а ну щас світло включу отак. О, отак буде видно. Тут ось бачите, ось клин піджимається, але нема гаєчок. Тут різні отвори. Отут теж шабровано, бачите, по боках оце ось. Це в щось воно десь сюди щось ще стає. Я не знаю, як воно чи... В общем, я не розуміюся. Хто, хто, я ж говорю, хто знає, що воно таке. Ось тут, бачите, ось так воно все тут виглядає. Оце така біда. Його можна, е, <laughs> я навіть не знаю, що зробити. Ну, зараз я вам покажу, що я спочатку думаю зробити, а потім, що воно видно. Чи воно так видерже, що я думаю, чи ні. Ну, хто в курсах діла, то підскажіть, будь ласка. Ну, я, знаєте, друзі, що думав зробити з нього? Ну, це перша думка, на що стала. Ну, ось дивіться, воно важке, якщо зробити з нього типа свердлільний, а можна і фрезерний станок. Ось так, якщо його зробити для нього якусь основу, станину, і поставити ось, ось отакому ось, ось положенні. Отак ось, о, дивіться. О, отак. Вертикально. Це буде працювати, оце буде працювати і буде оце працювати. Ну, так я його не вдержу, я вам в горизонтальному положенні покажу, що я хочу зробити. Ой, хоч би не впало, блін. Щас. А ну, о. Диви. Гад падає. Ну, ладно, хай буде отак. Припустим, це воно під кутом горизонтально, а стоятиме отак. Оцю подачу, це якщо свердлільний станок. Ось, до прикладу, можна, ну, це двигун слабий. У мене там є один і один кіловата. Щас я, о, а ну, отак буде видно.
Ну, ось дивіться, припустимо, можна зробити ось так. І буде отак свердлільний станок. Ну, тільки ось сюди прицепить, а сюди зробити вал, е, ну, то есть із підшипниками, корпус, поросятко таке. Переходник, там можна, щоб конус Морзе був, і вставлявся патрон. На частотник поставить, і ось о, оцим будемо свердліть, а цим можна висоту регулювати. Ну, фіксацію цього можна буде зробити. Є у мене ось один і один кіловат, ось такий з насоса двигун. Ну, в общем, отаке можна зробити. Можна це зробити е, якийсь фрезер маленький чи щось таке. Ну, ще подумаю. <laughs> Так що, друзі, ось така штуковина. Воно тут було, оце тут смазка, воно в смазці, бачите, я ось тут тернув і тут воно ось вже чітко все блистить. Ось. Оце ось тут воно було отаке. Я його пшикнув ведешкою. Койде тут трошечки ржавчинки є. Тернув оцей скотч Брайт, як він правильно називається, мелким. Ну, а тут теж воно туго ходило, я ведешкою пшикнув, і воно тепер досить легко ходить. Там я трошки клин піджав. Ага, бач, да, тут щось поламане було, дивіться. Ой. Да, воно в роботі було поламане, там он заварили, виламали. Виламали отут оцей ластофіст. Гадство. І тут ось, бачите, латунню чимсь отам далі отут заварювали. Оце, бо тут тоненька, може вироботка велика його була. Ну, нічого, для чогось згодиться. Якщо навіть і оце поламається, то сюди можна буде притулити якусь малу продольну, щоб так крутити. <laughs> Або щось таке, а ні, то й на оцьому буде. Тут мощне все, тут, тут без питань, тут нічого не станеться. Ну, оце отака ось штуковинка, бачите? Ось покажу ще раз. Одна штуковина ось ходить. Раз. Реєчка, вал шестерня. І ой, друга зараз ще впаде. О. Ось так, різні отвори тут. Різьба, усе. Ну, Он, бачите, шестерня. І тут теж рейка. Ну, ось о, отака ось штукенція, друзі. Так що, друзі, ось так, підскажіть, що воно таке, з чого воно. Бо я не знаю навіть, як правильно. В інтернеті я дивився, ну не зміг я знайти, тому що я не знаю, з чого воно, як воно правильно називається. Аби його хоч як воно називається, можливо, б можна по образцях тоді оприділити, з якого станка, чи для де воно, що воно. В общем так, якщо хто знає, будь ласка, в коментарях підкажіть, що це таке і як воно називається. Ну і можливо, хто з таким стикався, то чи що з нього можна зробити, для чого воно піде. Я ж кажу, я його так, воно мені щось сподобалось, от і все, я його придбав. Так що там у чоловіка, я вже на початку говорив, я посилання на його YouTube канал залишу в описі під відео, так що кому цікаво, можете зайти, подивитися. Там у нього саме різне железяча продається, що хочеш. Коротше, можна щось, щось собі знайти. Ну, в общем, якось так. Так що огляд завершую. Кому сподобалось, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, хто знає, що воно таке, напишіть. Ну і підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде. До речі, про коптільню зараз вам покажу. Ось такий холодильник. Ось, бачите, це тут воно пищевий алюміній, усе той буде. Я його поставлю вверх ногами, тому що низ, зараз включу світло. О, низ тут трошки згнив. Тут я зашию. Тут буде електроніка стоять уся до нього. Тут буде все тени, обдув буде. Ну, це буде на завісах. І ось з такого профіля будуть ось двері. Я вже зробив. Надо поробити завіси, обтягнути зсередини, обтягнеться нержавійкою. О, сюди положиться мінвата, а тут зверху чимось зашиється. Ну, сюди вставиться електроніка вся. Тут буде тен, терморегулятор. Закажу е, з нержавійки. Тут ось були полочки ось прикручені. А я закажу кутики невеличкі з нержавійки і профіль десять на десять чи п'ятнадцять, щоб можна було їх ложити на різну висоту і щоб сюди вішати продукти, які будуть коптитися. Ну, то я все покажу. Це так, анонсом показав, що потихеньку діло з коптільнею двигається. Ну, а я на цьому завершую своє відео. Далі буде.
Хто не дивився або хто дивиться перший раз мій канал, канал про все. Є токарний станок, точу, варю, свердлю. Є у мене маленький тракторець Янмар К три, орю, фрезерую, сію, кошу, всяке таке. І всяке друге інше, все, що зв'язано з сільським господарством, з різними саморобками, щось роблю навісне до трактора, для себе, щоб щось робити, всякі тут безділушки. Ну, в общем, кому цікаво, можете полистати, по... зайти на головну і по моїх відео подивитися, кого цікавить, будь ласка. Огляди різні, щось там купив, щось не купив. <laughs> Отаке. Так що на цьому все. Пока. До скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!